Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти. І так ми продовжимо сьогодні нашу подорож підручником English with Smiling Sam 1, третя тема, четвертий урок, сторінка 39. Сьогодні ми будемо вчитися ставити питання і давати відповіді про членів нашої родини. Ми сьогодні вивчимо питання Who is this? Хто це? І відповідь This is my. Це мій тато, мама, сестричка, братик. Або друг, так? Окей, отже, ми бачимо, що Вікі і Ліз пальчиками показують на фотографії. Вони хочуть розповісти одна одній, кого вони бачать, так, на цих фотографіях. Слухаймо.
Who is this?
This is my mother. This is my father. This is my sister. This is my brother.
Діалог не був довгим, повторімо. І так, who is this? Варто кожного разу повторювати і питання з перекладом поки що, так, і відповідь. Who is this? Хто це? Who is this? Хто це? This is my mother. Це моя мама. Let's repeat. Повторили ще раз. This is my mother. Це моя мама. Picture 2, малюнок другий. Who is this? А це хто? This is my father. This is my father. Це мій тато. This is my father. Окей. Далі. Three. Who is this? Хто це? Who is this? Хто це? This is my sister. This is my sister. Це моя сестричка. This is my sister. Окей. Four. Who is this? Хто це? Who is this? Хто це? This is my brother. This is my brother. Це мій братик. This is my brother. Good, excellent. Попрацюйте в парах, поставте питання один одному про членів родини, а потім draw your family, намалюй свою таку ж родину, так? Поставте питання один одному про членів своєї родини і дайте на ці питання, звичайно, відповідь.
Who is this? Це мій тато. This is my father. Who is this? This is my mother. Це моя мама. Who is this? This is my sister. Це моя сестричка. Who is this? Це мій братик. This is my brother. Who is this? This is my sister. Це моя сестричка. Okay, good. Well done. Excellent. Окей, тепер завдання в робочому зошиті. І так, запитай, добери та дай відповідь. Ask, match and answer. 1. Who is this? Хто це? Okay, this is a, або this is my, краще говорити, звичайно, mother, yes? Okay, number two. Who is this? So this is my sister, yes? Number three. Who is this? This is my father. Це батько. Так, number four. Who is this? This is my sister, сестричка. Five. Who is this? This is my brother, братик. Okay. That's all for today. На цьому це все. До побачення. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці. Там, де ми будемо продовжувати з вами вчити алфавит, абетку, букви G та H. Буде цікаво.